Всім привіт, з вами, як завжди, Iced, а сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Я 2 тижні був в Коломиї, і я не зняв дві обнови про динозаврів. Капець. Ну, все, що можу сказати, в мене з цієї обнови є T-Rex. Да. Вот так. А в цьому відеоролику я вам розкажу про нову зен обнову спокійну. Що роблять всі пети і як отримувати нові очки, як отримувати очки Зена. А ми поїхали. Для початку, що хочу розказати, це як отримати нові зен очки, щоб прокачувати своє дерево і отримувати валюту в магазині. Значить, що у нас тут? Як завжди, все гівно. Балдеж. Сьогодні ми з вами відкриємо просто крейти для вигляду. А може, в якомусь ролику наступному ми подивимося на всі фрукти. Ой, рослини з нової обнови. Ну, звісно, крім Maple Apple, ви мені ніколи в житті не випаде. Після трьох фосілайтів. А, до речі, мені три фосілайти випало. Так, далі йдемо. Як отримати нові зеночки для магазину і для дерева? Раз в годину у нас іде Zen Event. І як коли була Queen Bee, ну, як коли були бджілки, там літають сині кульки і дають мутацію на ваші фрукти. Як вночі, як з бджілками. У мене цієї мутації, на превеликий жаль, нема. Але от на ваших фруктах буде мутація Tank Wild. Ви цей фрукт збираєте і йдете ну, на центр карти. До цього дядьки. Або до Тануки, до єнота. Якщо хочете прокачати дерево, то йдете до дядьки, і от скільки вам треба принести зеночків, щоб більше отримати, щоб прокачати своє дерево. Наприклад, в мене максимальний левел 7, для 7 левелу треба 325 очків зен. Хочете, можете віддати один фрукт, хочете, можете віддати всі свої фрукти. І на сьомому левелі отак буде виглядати ваше дерево. Воно буде постепенно рости.
Друге, якщо ви хочете купити щось в Zen Shop, ви здаєте ваші фрукти сюди, і вам дають очки Zen. У мене зліва в кутку нижньому мої, скільки в мене очків Zen. 478. І відкриваємо Zen Shop, і тут типу, чим більше level вашого дерева, тим більше нагород ви можете купити. От, наприклад, є Zen Seed Pack, давайте візьмемо. Zen Egg, Hot Spring. Потім поясню, навіщо Hot Spring, бо з ним є прикольна фіча. Zen Sun — це просто Tranquil Radar. Він шукає всіх петів. Ой, петів. Всі фрукти з мутацією Tranquil в його радіусі і збирає їх. Zen Flower, Zen Flyer новий. Zen Crate. Купляти не буду. Soft Sunshine, я вже купляв, тому теж. Він не одноразовий, чесно, Zen Flower я не знаю, чи він одноразовий, але виглядає ніби не одноразовий, але хто його знає. Кої. Способка кої, коли ти відкриваєш якесь яйце, є шанс, що тобі дадуть пета з того яйця, і яйце тобі повернеться. Прикольно. Zen Gnome Crate. До речі, Zen Crate, от така штука може випасти. Temple Lamp, така лампа, Bamboo Fence, забор. Bamboo Thatch, не знаю, що це таке. Ну, штука якась. Japan Gold, Buddha Statue, Zen Bridge і Zen Waterfall. У мене є все, крім Будха статуя, ну, статуя Будди і Zen Bridge. А Zen Gnome Crate от такі штуки. Ніндзя, самурай і панда. Dark Ninja Gnome, Light Ninja Gnome, у мене вони є, Zen Channeler Gnome. Це, до речі, він мені найбільше не сподобався, якийсь не вписується. Панда Гном і челік, якого я дуже хочу, Самурай Гном. Ну просто, ну, це красота. Spiky Mango. Ну, манго просто колюче і без трави зверху. І Pet Tranquil.
Коли він коштує 200 очків, і коли ви його даєте своєму пету, типу як іграшку ви даєте своєму пету, ви нажимаєте на нього, і так само з Pet Shard Tranquil. Ви нажимаєте на пета, і в нього появляється мутація Tranquil. Так само її можна вибити в Pet Mutation за 3%. А тут можна її купити. Що вона робить? Ой, що вона робить? Кожних якийсь там час пет робить, не, ну, ваш пет робить мутацію Tranquil. Там ніби 24 хвилини кожних. От чорт, як назло нема Tranquil. От таке. До речі, новий код. Я його забув. Якщо не помиляюсь, це. Ні, не буду писати. Я в описі відео напишу код або в коментарях. За нього вам дадуть отаку штуку. Фіт такий. От, до речі, фонтанчик, отакий ніндзя, отака штука, заборчик, лампи, панда. Оця штука, щоб бити по ній. А це Hot Spring. До речі, тут може посидіти, але тільки один може сидіти. Давайте тепер перейдемо до петів. До речі, там Емберлілі була стокція, але вже немає різниці. Яйця, яйця, яйця. Zen Egg. Шіба Іну. Давайте його поставимо. Іну. Шіба Іну. Давайте заберемо мавпу. Шіба Іну. Порода собаки. Кожних одну хвилину 15% шанс вибити, ну, відкопати рандомне насіння. Непогано. Ну, як Golden Lab, як просто dog. Тепер у нас мавпа. Далі йдемо по рідкості. О, вона мені випала такою великою. От що вона робить. Якраз для цього нам треба Hot Spring. Якщо у вас є Hot Spring в вашому саду, вона купляється в ньому і дає буст всім вашим петам. Він невеликий. Наприклад, він забирає КД.
Ну, забирай КД, в принципі. Просто забирай КД. Далі у нас Танукі. Я не знаю, чи він в мене є. Танукі. А, є, балдеж. У нього така способка своєрідна. Кожних 10 хвилин робить всякий рандомний, робить якусь шкоду вашому саду. Ну, шкода щось там робить, але шкоду він не робить. Він там, ну, як я читав в Телеграмі, він там може накласти якусь мутацію. Чесно, погано дуже знаю, але він робить якусь шкоду вашому саду. Ну, це не шкода. Не шкода. Ну, не шкода. Далі у нас тих, кого в мене нема. Зараз свою мавпу огроменну поставимо. Я не знаю навіщо, але мені подобається, що вона велика. Так, далі по рідкості у нас іде Танчозур. Раз в якийсь час в радіусі 25 метрів тут фрукти мають, якщо не помиляюсь, 10% шансу стати Танквіл. Чесно, непогано. Далі у нас іде Капер. Через якийсь час в радіусі, ну, якийсь там метрів, ніби 25, фрукти стають 100% wet. Але фрукти, які вже є мутація wet, є шанс стати блудліт. Далі пет, якого я хочу так сильно, що це капець. Кіцуне. Не з його способки, а за те, що він красивий. Кіцуне, як і єнот, кожні 25 хвилин іде на чужий сад і забирає і дублює фрукт. І віддає вам. Але він робить цьому фрукту мутацію чакра. І є дуже маленький, ну, є маленький відсоток шансу, що замість чакри буде Fox Fire чакра. Я не впевнений, що Fox Fire ніби точно, а от то, що ще там називається, я забув. Цей чакра дає X5, X15. Я не знаю, що дає, скільки дає Foxfire, щось там. Але хто знає, пишіть коментарі, мені дуже цікаво.
От такі у нас пети. Давайте, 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 що давайте? Давайте відкриємо. У мене є два пака. Давайте відкриємо Zen Seed пак. Перший. Моноблома, самий поганий. І Zen Rocks. Давайте подивимося, що взагалі нам може випасти. Монобломо він одноразовий, як і Таро Фловер. Сереніті він не одноразовий. Сереніті. Мені не подобається, як він звучить. Zenrox Mythic одноразовий, але він величезний просто. Хіномал не одноразовий. І Maple Apple. Я не знаю, як переводиться Maple. Ну, чесно, я навіть не знаю, скільки він коштує. Мені здається, не дуже багато. Але виглядає прикольно. Але я хочу не настільки сильно, як хочу Кіцуне. В принципі, на цьому майже вся обнова. В принципі, обнова прикольна. Не знаю, як вам, мені подобається. А на цьому всім пока і до скорої зустрічі. Bye-bye, bye-bye.